Доброго дня! Розпочинаємо урок літературного читання. І ми продовжуємо нову тему, яку розпочали у нашому з вами підручнику, сторінка сто чотирнадцять. Сьогодні нова байка. Приготувалися до слухання твору. Леонід Глібов. Лебідь, щука і рак. У товаристві лад усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули, немає ходу. Що за морока? Що робить? Ай невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть. Рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та тільки хура й досі там. Ось такий цікавий твір. Зупиніть його, будь ласка, та спробуйте прочитати самостійно. Спочатку читаємо спокійно, ознайомлюємося з твором, а потім можна додати інтонації у голос. Зверніть увагу, цю байку треба читати як розповідь, але додаємо трохи інтонації і не завадить читати її трохи театрально. Що за морока? Що робить? І так далі. Зверніть на це увагу, спробуйте виразно прочитати самостійно. Невеликий словничок після твору. Хура. Хура – це віз. Ось так приблизно він виглядає, на картинці вам чітко все це намалювали. Ну а після ознайомлення з твором повернемося до питань. Перегорніть сторіночку, там у нас знаходяться питання до твору. Давайте спробуємо проаналізувати. От куди тянула віз щука, куди тянув лебідь, а що робив в цей час рак? Нам там чітко сказано, що вони робили різну роботу, їм потрібно було тягнути віз. Але щука тягнула його у річку, тобто там було сказано, щука тягне воду, лебідь у небо, зверніть увагу, так лебідь рветься підлетіть, а рак рухався назад, там було сказано, рак упирається. Вони тянули в різні сторони, ну звісно, в них нічого не вийшло, і вони не змогли зрушити віз. Тобто, що сталося? Вони не домовились і, відповідно, спільну роботу зробити не змогли. Бачите, як так вийшло? Тварини, різні тварини, вони не могли зрушити воза, бо рухалися у зовсім різних напрямках. Між ними не було домовленості. Давайте спробуємо знайти рядки, у яких зображено мораль байки.
Так, правильно, вона зазвичай знаходиться в кінці. В конкретному варіанті «Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та тільки хура й досі там». Цими рядками хочуть сказати, що, е, як би це озвучити, безладдя у роботі не дасть вам результату. Для того, щоб зрушити віз із місця і взагалі кудись докотити його, е, ці всі тваринки мали працювати разом і домовитися, в яку сторону вони будуть це робити. Адже рак просто упирався, щука в воду везла, ну а лебідь летів у небо. Чи сподобалась вам байка? Дійсно. До речі, ану зверніть увагу, що слова цієї байки фактично звучать як прислів'я. Давайте спробуємо знайти. У товаристві лад усяк тому радіє. Тобто означає добре, коли все добре, коли лад у, е, у вас. Дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Так, правда звучить як прислів'я? Це означає, що а, результат оцього безладдя викликає у вас сміх. Судить не нам, та тільки хура й досі там. Тобто відсутність якого будь-якого результату. Дійсно звучить як прислів'я, правда, дітки? Що ж, розібрали з вами твір, і вашим домашнім завданням буде заповнити відповідні сторінки у зошиті. А я спеціально не говорю, які сторінки. Вам потрібно самостійно їх знайти. Ну, логічно подумати, що якщо ви зупинилися на конкретних сторінках, а ми вивчаємо наступний твір, то подивіться, будь ласка, наступна тема якраз та, що вам потрібна. А треба вам така тема. Леонід Глібов, Лебідь, щука і рак. Це буде і тема у зошиті.